Добре, народ. Як і обіцяв, сьогодні рубрика "Відповідаю на питання". Папірчик, я все собі виписав, бо телефон зайнятий. І зараз починаю своє кардіо. Включив трошки ще за усунення шумів на мікрофоні. Думаю, має бути набагато краще чути. Так що включаю сходи і відповідаю на ваші питання. Добре, я ще вчора, до речі, робив ноги, квадри тренував тяжкі. І в мене ноги сьогодні просто відлітають. Я ще 40 хвилин погуляв тільки що. І тепер ще 25 хвилин в мене йде кардіо. Я вже чую, що ноги забиті після прогулянки, зараз після сходів буде весело. Але я думаю, що я сьогодні на супервисокій швидкості не буду робити, бо просто щоб не перевтомлювати їх, скажімо так. Так що, в принципі, все. Але знаєте, народ, то все в голові. Якщо є ціль, є бажання. Знаєте, я рано став розбитий, відпозував тренеру 25 хвилин, фотки поскидав, звіт, відео. 40 хвилин погуляв, 25 хвилин кардіо. Це виходить в нас що? Майже 2 години. Поки що додому зайду в душ, схожу, я ще нічого не їв. Випив літру води, 0,7 з собою і все. І повірте, є бажання, то оце все інше фігня, чесно. Як то говориться, головне їбашити, і все буде. Добре, приступаю до ваших питань. І так, перше питання. Привіт, сиджу на дозуванні тесту 500 мг в тиждень, вага 87, стаж 2 роки, на курсі 3-4 місяці, соло-тест. В перший місяць відчував добре, а зараз не дуже. Треба підвищувати дозування. Фірма Swish. За фірму Swish лайк. Робоча фірма. На рахунок відчуття на курсі твоєму теперішньому. Ну, ти ж розумієш, що ти як починаєш курс, то він завжди на початку штирить набагато більше. Якщо в тебе є прогрес, якщо в тебе тренінг-план, харчування, все окей. Ну і в загальному, як я сказав, ти прогресуєш, то не потрібно тобі підвищувати дозування тестостерону, бо виходить, ну, ти підвищиш. Взагалі не факт, що воно буде тебе більше штирити. Не то, що не факт, це 100%. Тобто, якщо ти навіть додаш ще куб тесту, буде 750, ти різниці, по суті, не почуєш. А в плані ефективності не факт аналогічно, що воно тобі дасть більше, ніж тих 500 тесту.
Перше, якщо є прогрес, то я б лишився як є. Якщо ти хочеш якось підсилити свій курс, я би додав ще якийсь один препарат. Тобто це може бути так, щоб на лайті навіть куб мастерону енантату, і він свою роботу зробить. Там куб можна півтора куба, тобто 300 мг буде в тебе в тиждень. Отаке от щось. А так, щоб тебе прям штирило-штирило, то такого не буде. Я чесно скажу, я взагалі зараз такого прям вже з роками не відчуваю, щоб я сідав там на курс і мене зразу починало там загрібати, аж перти, штирити і так далі. Хіба вже якщо якісь такі препарати додаються, типу тренболону або таблетовані якісь, отаке от. А так, ну, може, я вже просто звик і все банально. Але, ну, моя думка в тому випадку, саме дозування тестостерону немає ніякого сенсу піднімати. І не очікувати якесь таке, що тебе там прям має розривати і так далі. Якщо є прогрес, ти себе почуваєш добре, є памп, ну, на тренуванні ти відчуваєш енергію, то окей. Можливо, якщо ти чуєш якийсь спад і так далі, то, можливо, варто переглянути тренувальний план, може, ти втомився, може, десь там з дієтою не ок. Отаке от. А тест я би не чіпав, таке дозування при твоєму стажі. Бо виходить, якщо так весь час, ну, додавати, то <laughs> ти за деякий період що будеш грам тесту самого ставити, розумієш? Ну, тобто грам тесту то не є щось страшне, але воно все має бути підтверджено, скажімо так, результатом, формою, цілями і так далі. Тому, ну, ти мою думку почув. Наступне питання. Ключові моменти в кінці підготовки. Що може піти не так і на що звернути увагу? Ти знаєш, буде звучати банально, але кожен організм настільки індивідуальний, що, ну, в кожного по-різному може вилазити. Ну, з того, наприклад, з мого досвіду, що я чув від інших, ну, в багатьох, це може бути проблема, занадто, кажу, густої крові. Зазвичай таке буває, і зазвичай це не вдається, не кожному вдається це виправити. І мені здається, в такому випадку краще підготовку призупинити, перенести і пофіксити це, бо це насправді дуже поширена, скажімо так, проблема. І Якщо це за цим не фіксити і так далі, то за рахунок густої крові, перше, сама фармакологія працює гірше, просто тяжче набагато зробити форму. По-друге, твоє здоров'я. Тобто, якщо кров густа, то я думаю, не треба пояснювати, що може бути з організмом. Ну, тобто, це навіть елементарно може звестися до того, що можна від'їхати. І все. Отак. З такого ще ключового це, я би сказав, з помилок, то, що роблять багато спортсменів, за велика, за жорстка дієта і за велика кількість кардіо. Всі думають, що треба до останнього прям вбиватися. Але є періоди, просто коли треба дати відпочити, лишній день перерви, навіть 2 дні, забрати якийсь день кардіо, дати організму відпочити. Тому що сушка це не є такий, як ти ніби йдеш на якийсь забій, знаєш, повністю себе, як то говориться, унічтожити, винести прям. І якщо ти тілу дасиш трошки відновитися, воно тобі скаже дякую, відповідно, твій вигляд 100% покращиться. Ти будеш більше наповнений, не буде затримуватись лишня вода, краще жир буде сходити. Оце з мого досвіду теж. От іменно в кінці підготовки воно так працює, коли ти вже висушений. На початку, коли багато жиру і так далі, то можна валити і кардіо багато. Ну, там і дієта на початку не така прям вже, ну, не така низька калорійність виходить. Так що оце такий один з нюансів, що може бути цей, що може піти не так. Ну і само собою, це тиждень підводки, останній тиждень перед змаганнями. Багато починають експериментувати, пробувати дожати форму. Навіть особливо, коли ти бачиш, що ти ще не готовий, ну не 100% форма, люди починають там ще робити купу кардіо, якісь там діуретики підключати, прям жорсткі. І в надії на те, що форма покращиться. Але, народ, якщо ви не досушені, то лишні діуретики, вони зроблять з форми гамно. Тому що витягується вода лишня ще не тільки з-під шкіри, а з-під м'язів, ну, з самих м'язів. І ви виглядаєте, по-перше, недосушений, це і так видно, але ти хоч був наповнений перед тим. Тобто там венозність якась і так далі, круглий, великий. А тут ти ще витягуєш воду з м'язів, Ще любителі є такі урізати сіль, врізати сіль на максимум, до нуля там забрати, воду обмежити прям. І виходить, що ти просто виходиш flat and fat, як каже мій тренер. Плоский і ще й недосушений. І все. І замість того, щоб вийти хоча б наповненим, а не досушеним, ти виходиш взагалі ніякий просто. Ще одна помилка — це період підводки починають, кажу, оце врізати сіль в нулі, з водою там обмежуватися, прямо капець мало пити і робити якісь загрузки вуглеводні, ну, загружатися. Тобто, народ, сіль — це основний мінерал. Без солі, без цих мінералів ваші м'язи не будуть нормально функціонувати. 100%. 100%. Плюс, якщо ви забираєте сіль, ви, скажімо так, організм вводите в стрес, йде дисбаланс всіх мікроелементів і так далі, мінералів, і пішло-поїхало, і відповідно у вас злив не пройде нормально. Тобто, навпаки, я думаю, ще гірше буде вода сходити. І то, що я казав в попередній відповіді, що буде цей. М'язи будуть виглядати плоскі, ненаповнені і так далі. Аналогічно з водою. Зараз взагалі я дивлюся схеми білдерів теперішніх. Вони взагалі воду не обмежують. Тобто там по 4-5 літрів в день за день до змагань п'ють, просто урізають зночі і в день змагань. І все. Ну там свої маніпуляції, само собою, в кожного різні. І все. І той злив проходить набагато менш стресово, і атлет на сцені виглядає набагато краще. Тому, я думаю, з таких основних ключових нюансів це я сказав. Гематокрит, густа кров, тобто останній тиждень підводки, там не починають експериментувати і так далі, робити якісь, впадати в крайнощі, як то говориться. І, в принципі, все така основа. Добре, третє питання. Як ви розвивали медійку і з чого почати? В яких сферах воно може допомогти розвиватися? Ну, дивись, в якій би ти сфері не був, ну, тобто це хай якийсь ресторанний бізнес, продаєш речі, тренер і так далі. Медійка — це завжди великий плюс, тому що вона дозволяє тобі Мати більше клієнтів, продавати і так далі. Ну, тобто, сам розумієш, на базарі <laughs> торгувати трусами і носками образно, і можна це, і це одне, а коли ти переходиш на, додаєш ще до цього якийсь онлайн і так далі, в тебе ж продажі всі набагато краще виростають, якщо ти цим, звичайно, займаєшся. Тобто це завжди плюс, якщо ти хочеш мати, кажу, більше клієнтів, більше продаж і так далі. Якщо сказати за себе перше, я скажу, що мені це просто цікаво, мені по кайфу. Ну, тобто люди пишуть, дякують за ті самі рецепти, за той самий контент. Кажу, я в першу чергу роблю, кажу, для себе, бо мені по кайфу, для вас, бо вам це заходить, вам це подобається. Я дуже, кажу, радий читати коменти, що в Тіктоці, що в Ютубі, що деколи в повідомлення в Instagram напишуть, що там навчився готувати хтось по моїх рецептах, хтось там змотивувався на щось, ще щось, ще щось. Тобто мені це все дуже приємно, дуже, дуже, дуже круто, що так є. На рахунок себе я скажу так, що я колись хоч перший мій зал почав там працювати, і там заставляли, казали: "Ведіть Instagram, ведіть Instagram". І знаєте, я вам скажу, що добре, що заставляли. Бо я почав по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не скажу, що прям капець, але почав вести. Потім, оце як почалася війна, думаю, почну вести Tik Tok. Попробую. І думаю, тако собі в голові, дам собі півроку і подивлюсь, що з того буде. І чесно скажу, воно своє дало. Люди мене побачили, почали підписуватися, клієнти нові з'явилися, підопічні і так далі. Так що я почав з Тіктоку, скажімо так. Така порада для тих, хто хоче почати. Я скажу так, що просто треба оприділитися з контентом і зробити його не банальним. Тобто всі, як ти робиш станову тягу, то всі, я думаю, що більшості буде не цікаво. Хіба в тебе станова тяга просто дуже потужна, ти якийсь там генетично обдарований, в тебе crazy силові, і якби тоді воно цікаво. А так, кажу, треба продумати свій контент. Я б не на початку я б сказав, не запарюватися сильно з зйомкою, просто нормальна камера, щоб була, телефон. У мене вон 13 Pro Max, як бачите, знімає все супер. Так що цей. Так що почати просто знімати, оприділитися з контентом і з платформою. TikTok, як на мене, на старт взагалі супер, тому що відео короткі, вони легше залітають, його легше розкрутити, ніж YouTube. І моя думка, що варто починати з того. Єдине, що кажу, зробити цікавий, але простий контент і все. І що немало важливо, це бути просто собою. Не награно, не показувати з себе якогось ту людину, якою ти не є, і так далі. Просто бути простим, бути відкритим. Люди таке люблять і вони завжди таке цінують. Я сам таких людей люблю, які прості, без вимахів, такі, які вони є. А коли починається якийсь театр, то це зразу видно. Хоча хтось на такому контенті виїжджає, ну, наприклад, мені такий не подобається. Коли там тип кричить в камеру, показує біцепс, типа, і так далі. Я думаю, ви поняли, про кого я. Такий з українського тіктоку. Початок ніку батя. <laughs> Я жартую, не кажу, мені такий контент просто не подобається. Та й все. Добре. Зараз наступне питання. Наступне питання: чи потрібно повністю виключати швидкі вуглеводи на якісному масонаборі, чи все-таки може бути 15-20% виділятися на прості? Народ, прості вуглеводи — це такі самі вуглеводи. Все, що попадає в наш організм, все перетворюється в глюкозу. Ну, маю на увазі всі вуглеводи. Тому різниця між простими і складними просто прості нам швидше піднімають глюкозу, цукор в крові. І все. Тобто, якщо їх грамотно розподілити в своєму плані харчування, то спокійно можна їх додати в план. І все. Ну, понятно, якщо це не жиронабор, ну, якщо до хера жиру і так далі, то само собою, що той жир спочатку треба спалити і так далі. Хоча теж можна, кажу, спокійно підключати, головне адекватну кількість і знати коли. Тобто, моя рекомендація до і після тренування якраз саме той час, щоб ними маніпулювати. Під час тренування аналогічно в рідкому вигляді соки, кластер декстріни і так далі. Пішло-поїхало. Так що сміливо підключайте, і буде вам щастя, і та сама дієта буде триматися набагато смачніше і простіше. Я вам скажу, що після тренування піти з'їсти пластівці і булочку з джемом, а ще на масонаборі в мене були і кекси перед тренуванням, і кекси після тренування, то це один кайф. І набагато легше наїдати той раціон, ту калорійність. І все. Так що однозначно я плюсую за прості вуглі. Наступне питання про вакуум. Вакуум, що тренує передні поперечні м'язи живота, щоб не так сильно випирав низ живота, бо багатьох жир найдовше сходить знизу живота.
Вакуум не вирішує це питання. Вакуум просто допомагає тримати ваші м'язи пресу в тонусі і все. Це те саме, що в принципі ви тренуєте прес в залі, аналогічно вакуум втягуєте живіт, просто м'язи в тонусі і не більше. І сам вакуум він не забирає ніякий низ живота. Низ живота забирає дієта і дефіцит калорій, бо тому що це жир. А вправа ніяк не впливає на спалювання того жиру і все. Вам треба просто, кажу, правильно підібрати дієту, робити активність, тренування, само собою, і той живіт буде сходити. Єдине, що так, я згідний, низ живота він завжди сходить дуже довго. Реально довго. Проблемна зона в багатьох. І над ним треба просто пахати, пахати, пахати. Сохнути, сохнути, сохнути. Якщо десь зупинився результат, підняти калорійність, побути на підтримці, потім знову спуститися. І ось в такому темпі, з такими маніпуляціями воно помаленьку буде сходити. Але швидкого результату не буде, це точно. Так що в вашому випадку вакуум вам нічого не дасть. Які препарати використовуєш в період сушки для жироспалювання? Ну, дивися, вся фармакологія, скажімо так, піднімає твій гормональний фон, відповідно, твоє жироспалювання проходить краще. З того, що я додаю по препаратах, це в період сушки до змагань тренболон. Я думаю, в представленні він не потрібен. Він дає наповнення, він гарно сушить, венозність, на ньому форма зовсім по-іншому виглядає. Тобто він свою роботу робить. З таких прямих жироспалювачів це кленбутерол, гарно на мені працює, завжди гарно працював, без всяких побічних ефектів і так далі. Взагалі прям мій препарат. І, в принципі, доволі м'який, він багатьом підходить, навіть дівчатам. В невеликих дозуваннях, звичайно, кожному вже там своє підбирати. І станозолол, тобто вінстрол. Зазвичай я таблетований станозолол беру, підключаю його за 5 тижнів до змагань, довше ні, тому що він починає бити по зв'язках, по суглобах прям дуже сильно. У мене був такий раз випадок в 22-му році після змагань, що я так валив останні 2 тижні, прям наповну вже так на мотивейшені, сил не було, але я піднімав ваги, присідав, тягнув, що після змагань почався відходняк, мене так ліве коліно боліло, що я навіть 60 кг не міг присідати. Я потім відновив його десь за місяць часу, звичайно. Але я думаю, що з цим мені допоміг станозолол дуже сильно, якщо чесно. Тому Він такий доволі, кажу, як то говориться, назвати, токсичний для зв'язок і суглобів ваших токсичний. І з ним треба бути обережним. Навіть пацики деколи ми додаємо, то я надовго не додаю підопічним, буквально там на місяць, якраз тих 100 таблеток і все, і достатньо. Там може місяць, може 5 тижнів максимум. І на тому все, бо починають боліти, відчуватися зв'язки і суглоби. Та й все. Головне його вчасно забрати. В принципі, з тих же розпалювачів, що я вам перечислив, ну, тренболон як препарат і вінстрол аналогічно як препарат станозолол, і кленбутерол як прямий жироспалювач. Більше з такого я нічого не використовую, в принципі, з жироспалювачів маю на увазі. Та й все. Далі все вже відбувається за рахунок дієти, кардіо і так далі. Фу, я вже залив всі сходи. В принципі, народ, по цікавих питаннях це все. Так що коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Кажу, відео таке доволі довге вийшло. Монотонне, без змін кадру, але я думаю, що кому цікаво, тому зайде. Так що, я думаю, такі рубрики можна буде час від часу запускати. Принаймні, хоча б питання сьогодні нормальні, цікаві. Можна, як то говориться, поговорити, я то люблю. Так що всім дякую ще раз за перегляд і до наступного відео. А в мене лишається 8 секунд кардіо. Я йду додому. Все.